Всім привітики, вітаю вас на своєму каналі Таро для котиків. Сьогоднішня тема нашого розкладу: які у вас будуть стосунки, коли вони почнуться. І так, давайте подивимося. Я хочу подивитися саме на старших арканах, на Уейті. Хочу подивитися, коли у вас приблизно почнуться нові стосунки. Я саме хочу подивитися саме серйозні стосунки, тому що їх інтрижки ми закінчимо, треба дивитися вже на серйозні стосунки, а не на якісь незрозумілості. Що при вас? Хопа. Відлюдник. Я можу сказати, тут у нас є три варіанти відповіді, як вам таким, бо це общий розклад. Якщо хочете, записуйтесь на особистий розклад. Перше, що про що може відлюдник нам казати? Якщо ви зараз когось маєте, такого якогось хлопчика, дівчинку, неважливо, хто вам подобається, можливо, ви зараз з ним спілкуєтесь, то це може бути навіть сьогодні. Це може до кінця дня, це може у вас збутися в цю суботу або в новому місяці. Тобто ви дивіться тоді, тобто це відео буде завжди актуальне, тобто коли ви натрапите на це відео, ось якийсь буде новий місяць, тоді ви із ним і почнете зустрічатися. Зараз це буде жовтень. А хто там пізніше подивиться, це може бути листопад, грудень тощо. Тому мені вже це подобається, мені вже це дуже сильно подобається. Так, далі будемо дивитися Манара. Давайте подивимося, як буде виглядати ця людина, щоб ви трішечки розуміли, про кого я маю на увазі. Давайте зовнішність, характер, подивимося все, що нам карти там скажуть. Опа. О, я вважаю, що це неймовірна карта. По-перше, це може бути вогняний знак зодіаку. По-друге, це людина може мати карі очі, може мати такий брюнет, знаєте, або брюнетка. Тобто це такі люди, можливо, у них можуть бути таке трішечки хвилясте волосся, знаєте, такі кучеряшечки. Можливо, не знаю, чому одразу в голові просто знак зодіака Лев і народився чи народилася в серпні. Яка ця людина? Людина-досягатор, людина ставить ціль, вона її досягає. Можливо, знову ж таки, тут є такі сексуальні аспекти, те, що людина хоче відразу, хоче, знаєте, максимально досягти чого. Тобто така людина ставить ціль, не бачить перешкод. Людина може бути ревнивою, собственником, <laughs> говорячи так. Тобто людина може, якщо вона закохується, то вона може максимально розчинитися в іншій людині. Або ця людина захоче те, щоб в ній розчинялися, повністю мати владу і контроль над цією людиною. Як може швидко спихнути, так відразу ж може і затихнути. Тобто людина настрою. Я вам так скажу, скучно з цією людиною точно не буде. Знаєте, можливо, ви з цією людиною Можете відразу змінитися. Мені здається, тут більше в позитивному плані змінитися, що ви можете стати більш, знаєте, для себе привабливою навіть. Ви можете максимально прийняти себе, полюбити себе завдяки цієї людини, бо ця людина буде, знаєте, максимально практично чуть ли не 24/7 з вами. Тобто для людини це є дуже важливо. Ось, тобто це не яка, можливо, ця людина ще також, знову ж таки, знаєте, дуже сильно підбирає інших людей, які довкола. Це пристрасна людина. В мінусовому прояві зрозуміло те, що людині байдуже на почуття іншої людини, тільки заради мене. Які ці будуть стосунки, так? Тобто, як ви себе будете почувати, як партнер ваш буде почувати, як ви будете себе почувати? Я скажу, це те, що у вас дуже багато якихось мрій, у вас дуже багато якихось таких, знаєте, ви сама по собі така людина, яка дуже мрійлива, дуже може там образитися, може, знаєте, хоче, от якраз вам дуже цей партнер буде дуже сильно підходити, тому що ви хочете, щоб ця людина вирішувала за вас ваші ж проблеми. Яка, знаєте, ви такі хочете, ну я не хочу нічого робити, означає, що ви безвідповідальні чи ще щось. Тобто тут може бути глибока людина, але ця людина хоче, щоб за неї брали відповідальність. І знову ж таки, тут він візьме, повірте, він тут візьме відповідальність. Головне, щоб ви тут не ображались на якісь там, знаєте, дурниці чи ще щось собі там не дуже сильно вигадували. Бо ви такі, як і дружелюбні, кокетливі такі будете в цих стосунках, але в той же ж момент ви можете дуже часто прокручувати у себе в голові якісь моменти, які вас не влаштовували. І от, знаєте, ви можете це все накопичувати собі. Ваша задача – це не накопичувати, а розмовляти, бо тут реально можуть бути співзалежні стосунки. І знову ж таки, з цією людиною у вас наче все буде вперше відбуватись. Можливо, це ваш перший партнер, можливо, це у вас будуть якісь такі переміни, можливо, це буде переїзд чи ще щось. Тобто для вас це щось буде нове. Давайте подивимося, які вони будуть для нього, ось, тобто як він їх буде відчувати, прочувати, які емоції, там, які у нього. Ну от, може він реально лев? Ще вам. Ну, він також фантазер там, звісно. От як і ви, отут ви дуже сильно схожі. Те, що, можливо, ви такі чуйні, будете, знаєте, там можете поговорити по душам. Оце вас буде дуже сильно зближувати максимально. Але знову ж таки, знаєте, він може собі там щось дуже багато чого нафантазувати, багато чого придумувати, тому що у вас, знаєте, тут такі стосунки, де одна людина головна, а інша підкоряється йому. Тобто, можливо, вам ці стосунки якраз будуть подобатися, можливо, ви навпаки будете себе чудово, неймовірно будете себе відчувати, але знову ж таки, тут ваш партнер домінує над вами, а ви розтворяєтесь, як він скаже, так і буде. Ну, можливо, це піде проти ваших принципів. Розумієте? І тут людина, можливо, своїми якимись такими вміннями мати якісь такі комунікативні здібності, вона знає до вас такий, знаєте, підхід. Можливо, це якийсь реально пікапер, цей чолов'яга, наприклад, так, або хто у вас там партнер, бо реально, тут хоч, знаєте, можуть бути і у вас і гарні стосунки, що ви підходите один одному, але з іншої сторони, от, знаєте, це трішечки егоїстичні стосунки, де все робиться заради нього. От як не крути, але ви будете тут підходити один одному і в романтичному плані, і, знаєте, таких любовних справ. Ви можете бути реально як друзі. Можливо, ви навіть будете почнете як друзі. Але ми це ще подивимося далі трошечки. Але все рівно тут ви можете, знаєте, створювати щось нове. Можливо, у вас буде якийсь там спільний бізнес, спільний якийсь там проєкт. Потім подивлюся на перспективу цієї пари, тому що, знаєте, наче для нього ці стосунки от реально якийсь лавелас. Ну реально, такий хлопчина, що йому наче так і має бути, наче це щось несерйозне. Тобто, якщо ви будете розтворятися в ньому, так, або в ній, там, наприклад, так, хто це дивиться, то зрозумійте те, що для нього ви маєте з самого початку проговорити ті стосунки, які ви хочете. Якщо ви хочете серйозні стосунки, так і кажіть, я хочу серйозних стосунків, тому що людина тут може, знаєте, реально щось собі там вигадати дещо. Можливо, сказати, так ми вже давно зустрічаємося, так, а для вас це, ну, типу, для вас тільки зараз почалися серйозні стосунки. Тобто, знаєте, тут у вас якісь ці такі трошечки незрозумілості. Тобто, порада вам багато спілкуватися, комунікувати, що ти хочеш, а що тобі подобається. Тобто тут потрібно дивитися реально без ілюзій. Давайте подивимося, як це все у вас почнеться. От саме з вас подивимося, як ви зрозумієте, що це він, або як у вас там будуть зароджуватися далі стосунки. Просто будуть комунікації, можливо, це у вас все буде починатися з якоїсь легкості, невимушеності. Знаєте, ви подумаєте, та ладно, поспілкуюся, почну спілкуватися. Зацікавлено, то дійсно ви зацікавленістю почнете діяти, можливо, навіть і ви можете проявити ініціативу. Це якісь такі невимушені розмови, це там, де ви двоє кайфуєте, насолоджуєтеся миттю, можливо, у вас щось буде, наприклад, там, я не знаю, подорож кудись буде, і ви почнете там приглянутись до нього, і ви зрозумієте, що, ну, це просто... Давайте ще хочу витягнути. Ось, і знову ж таки, перше хтось закохається. Тобто, а другий буде приймати цю любов, ці всі дари. От знову ж таки, от просто це ваші стосунки. Той, хто це дивиться, він буде так просто максимально любити, чуть ли там не ідеалізувати іншу людину, а він буде це так приймати, ну, або вона буде приймати вашу любов, ну, так. Ну, тобто, знаєте, знову ж таки, трошечки такі Маніпуляція. Але вам, походу, це і вставляє в кайф. Ну, тобто я не бачу щось тут такого, що ви наче таке, ні, це не для мене стосунки. Вам це, походу, в кайф, тому що ви тоді починаєте, хоч ви розумієте, що, можливо, це ненормально чи ще щось, але так, саме так. А саме ця, можливо, людина вам піднімає значимість вашу, і ви починаєте максимально кайфувати від цього. Ну так, от, знаєте, ви наче відчуваєте стабільність, практичність з цієї людині, зріст, фінансовий там може бути, емоційний. Ось він допоміг мені там піднятися наверх. Перспективу пару. Що це у вас там буде? Опа, дві карти. Ну він реально потім буде суховастенький, я вам так скажу. Почнеться це все з ейфорії, максимально до один одного буде тягнути, зрозуміло, в якому плані. Але потім, наче у вас відбудеться, що кожен сам за себе. Людина хоче одне, а ви бачите інше. Тут ви будете знову ж таки, ви будете убігати від цих якихось таких думок максимально, будете старатися фокусуватися на щось іншому, так, або робити щось інше. Але, знаєте, хоч ви і чуйна, і емоційна така, і тендітна, дуже гарна особа ви. От вам моя порада, вас наче і тягнути один до одного, але в ту ж мить вас, ну, у вас будуть дуже сильно різні темпераменти. І ці темпераменти вам потрібно знайти золоту середину. Бо якщо ви не будете знаходити золоту середину, якщо ви не будете, от знаєте, розмовляти, тому що тут та людина може бути така, як я сказав, так і буде. Мене взагалі, ну, не гребе. Ось, якщо ви з цим, ви разом, так, не будете працювати над цими стосунками, то, розумієте, сексуальне, там якась потреба, бажання, вони зникнуть з часом. І ви будете самісінькі, ви не будете відчувати підтримку. Можливо, тут почнеться реально емоційні гойдалки. Тобто, розумієте, людина буде реально дуже, якщо з самого початку вам ще буде вставляти ці в кайф, ці маніпуляції, то далі, тут уже буде happy house, я вам реально кажу. Тому, знаєте, на початку стосунку тут можна спасти ці стосунки, але вам тут потрібно дуже багато разом працювати, розмовляти, чого ти хочеш, чого хочу я. І якщо людина, якщо саме ваш партнер почне вас не чути, то тут вже у вас почнуться проблеми. Бо, знаєте, ви будете ідеалізувати його, дуже сильно ідеалізувати його. Давайте, опа. Але от вам в спокійній обстановці, щирими, відвертими з вашим партнером, проговоріть оці всі моменти. Можливо, можете нікому це не розповідати. Тобто так, щоб це саме було у вас. І тоді, дайте от підсумок.
Чим це все закінчиться? Для вас щось буде новесеньке в вашому житті. Можливо, це до чого може довести? Можливо, у вас можуть відбутися зміни у вашому житті, от реально дуже кардинальні зміни в вашому житті. Ви можете, знаєте, прийти там до якихось разом цілей в бізнесі, романтичних. Зможете оці всі бар'єри пройти, якщо ви відкритесь людині, не будете закриватися собі, тому що не будете собі щось накручувати. Проговорити, якщо у нього тут знову ж таки, якщо він любить там ходити в клуби, на тусовки, куча компаній, подруг там, чи друзів, неважливо. Ви це йому говорите, те, що мене це не влаштовує. Не думайте, що ви зміните людину. Людина має змінитися тут сама. І тоді у вас буде все чудово, у вас буде тут просто неймовірні стосунки. Особливо ревнощі, вас тут можете реально угробити. Ревнощі, маніпуляції. Ух ти ж. О, Верховна Жриця впала. Так, Верховна Жриця, знову ж таки, так? Тобто для вас це щось нове, воно хочеться цікаво, але в той же ж момент, ну я не знаю. Ну, не знаю, чи мені це робити, чи мені це не робити. Ну ладно, може він там зрозуміє, або зрозуміє вона мене. Знову ж таки, у вас низька тут самооцінка. Якщо корабль йде на дно, ти вже його ніяк не врятуєш. Так само і в цих стосунках. От що ви маєте зрозуміти. Тому все у вас буде чудово, ви прекрасні, чудові, неймовірні. Ви заслуговуєте на найкраще ставлення до себе. Тому будь-які стосунки потрібно над ними працювати. <laughs> Але в вашому випадку тут потрібно працювати вдвічі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Цілую.